Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Тема нашого заняття – дарунки літа.
Гляньте, гляньте, діточки, червоніють ягідки. Подивіться, це не сміх, як багато всюди їх. Он суниці, гляньте ви, усміхаються з трави. Тут малини цілий гай, тільки кошик та збирай. Подивіться ви лишень, скільки в тім саду вишень. І черешні там смачні. Їли ви вже їх чи ні? А які чудові! Ах, полуниці на грядках. І порічки ждуть на вас, обривати вже їх час. Червоніють ягідки. Рвіть, збирайте, діточки. Про що вірш? Про ягоди. А в яку пору року дозріває найбільше ягід? Так, найбільше ягід дозріває влітку. Ягоди – це дарунки літа. Ось вони, які чудові, гарні дарунки літа. Деякі навіть у мене є на столі. Погляньте, яка гарна гілочка малинки. І ягідки на ній червоні, видовжені і ось такими крупиночками. Поруч розташувалася гарненько, зручненько черешенька. Черешенька червона, насичена червоний колір має, і черешенька жовта. А поруч їх подружка-сестричка вишенька. А також є навіть ягідки-полунички. Ось вони такі маленькі ягідки-полунички із притаманними їм цяточками біленькими. Невеличкі, а все, але все ж таки полуниця. Дітки, всі ягідки мають кулясту форму. Вони між собою як схожі, так і відмінні. Ось візьмемо черешеньку і візьмемо вишеньку. Бачите, вони схожі між собою тим, що мають кулясту форму, але все ж таки вишенька ось більш випукліша в боки, а черешенька нагадує форму сердечка. Жовта черешенька також нагадує форму сердечка, але відмінна вже за кольором. Інші ягідки також мають кулясту форму, тільки трішечки видовжений кінчик. Ось наша полуничка. І так само малинка. Малинка, дана малинка більш нагадує форму овальчика.
Тому ми підготуємо багато червоних і жовтих кульок для того, щоб потім сформувати з них ягідки. На столі в мене вже приготовлено все, що треба для ліплення. Це пластилін, дощечка, стека і серветка. Беремо пластилін спочатку червоного кольору, відрізаємо стекою шматочки і формуємо кульки із нарізаних шматочків. Ось я вже накатала декілька кульок і спробуємо зараз виліпити форму черешеньки. Беремо жовту кульку, маленьким пальчиком-мізинчиком притискаємо зверху, це буде та частинка, де кріпиться плодоніжка, і притиснемо трішечки з боків. Ось. Це нижня частинка нашої ягідки. І давайте порівняємо. Схожа? Ось, схожа на черешеньку. І так само зліпимо ще одну ягідку черешні, для того, щоб вона була парна. Ось у нас вже сформовано дві ягідки черешеньки, ми кладемо їх в бік, беремо зелений колір і скатаємо тоненькі плодоніжки, до яких кріпляться ягідки черешні. Ось так можемо зробити і прикріпити до ягоди одну і другу кріпимо там, де ми робили випуклість пальчиком. І ще одну. Ось жовті черешеньки наші вже готові. Продовжуємо нашу роботу. Далі візьмемо червону кульку і спробуємо з неї сформувати полуничку. Полуничка формується приблизно так само, як і черешенька. Знову ж таки робимо випуклість і витягуємо протилежний бік. Ось так пальчиками треба витягнути протилежний бік. Стекою додамо насічок. Це ті насічки, на яких розташовуються ось ці притаманні полуничці цяточки. Ось тут є ще такі цяточки. І по всій ягодці робимо насічки. Коли форма ягідки полунички вже сформована, цяточки, насічки зроблені, ми кладемо в бік, беремо зовсім маленький шматочок зеленого, робимо кульку, кульку розплющуємо ось так і промалюємо листочки полунички. Промальовувати будемо, звісно, що стекою. Ось так по краю ми вирізаємо листочок. Ось листочок вирізано, прибираємо зайве і приміряємо до ягідки. Приклали, за розмірами підходить, все, ягідка готова. Кладемо. Наступна у нас ягідка малинки. Спочатку ми візьмемо кульку, сформуємо з кульки форму малини. Вона також схожа на конус. Ось. Ставимо знову ж таки в серединку пальчик, робимо ось таке видавлювання. Ось. Прокатаємо трішечки, щоб було більше схоже на малинку. Видавлювання. І далі, дітки, нам треба буде взяти ще один невеличкий шматочок, невеличкий, розкатати його в ковбаску, можна в долоньках, можна на дощечці. І цю маленьку ковбаску порізати на маленькі шматочки. Шматочок відрізали, прикладаємо до форми, відрізали, прикладаємо. І так по усій формі, що ми скатали, від верху до низу. Саме така у нас буде ягідка малинки. Ось так, тримаючи однією ручкою форму, а іншою накладаючи маленькі шматочки, ми отримаємо ягідку малинки. Під час цієї роботи можете включити собі музику, яка вам приємна. Робота не складна, а під музичку буде виконувати цю роботу буде вдвічі веселіше і приємніше. Ось я вже майже закінчила. Залишилося лише декілька штрихів. Закладаємо гарненько. Ось.
Коли вже вся поверхня покрита цяточками, ми стекою ми можемо трішечки ось так притиснути. І у нас буде дуже гарна малинка. Залишилося зробити листочок до малинки. Для листочка, звісно, ми використаємо пластилін зеленого кольору. Листочок малинки дуже схожий з листочком полунички, тому зробимо його таким самим способом. Ось так. І зробимо надрізики. Хоч листочки і схожі між собою, але мають трішечки інший напрямок. У полунички листочки прилягають до ягідки, а в малинки листочки дивляться вгору. Тому ми стекою ось так поправимо і маємо готову ягідку малинки. І ще виліпимо з вами пару вишеньок. Знову ж таки, кулька, і зробимо її, надамо нашій кульці більш овальної форми. Ось як тут у нашої вишеньки, бачите? Це плодоніжку приберемо. Ось, має більш овальну форму. Одна вишенька готова, і таку саму форму надамо іншій нашій вишеньці. Із зеленого пластиліну кріпимо плодоніжку. Розкачуємо тоненьку ковбаску і прикріпляємо до наших вишеньок. Ось так. І ще одну. Ось мої ягідки готові. Викладаємо їх на серветочку, або можете зробити спеціальну підставочку з картону. Спочатку червоненькі, а потім викладаємо жовтенькі черешеньки. Ось такі вийшли дарунки літа у мене. Сподіваюсь, що ваші дарунки літа будуть теж дуже гарні, навіть краще, ніж у мене. Чекатиму фото. Бувайте здорові! До побачення!